І помітивши ту ж територію України, російський хижак не відступиться. Бо Україна для нього – це його територія, а українці – це його ресурс. І в цьому відношенні, це перший тип етносів, я не закінчив про етноси. Другий тип етносів – це так звані кочові етноси. Ну, до кочових, наприклад, можна віднести в якійсь мірі той прошарок світового населення, який називає себе євреями. Як кажуть, от точно так же, як кочові етноси, це ті етноси, які пасуть домашніх тварин, і ті тварини, свійські тварини, вони існують там, де трава, трава, де йде дощ, а дощ залежить від клімату, він сьогодні біля Карпат, завтра десь біля Алтаю. Для них важлива не територія, а табун. Табун годує, лікує, одягає, табун – це все. І відповідно вони тут сплюндрували землю, вони пішли далі. Вони використали даний ресурс і пішли там, де, як кажуть, росте трава. Це другий тип етносів. І до такого етносу відносяться, от я вже назвав, наприклад, євреї. Кажуть, де гроші, там і вони. Завтра в Антарктиді будуть, вони там організують все, що необхідно для свого життя. Вони пасуть гроші. Хоча етносом назвати євреїв неможливо, це ж скоріше спільнота на зразок крішнаїтів. Бо, кажуть, вони золоті гори, і золотий пам'ятник поставлять тому, хто знайде зараз їх початкову генетичну основу. Історія їх дуже цікава, вона починається ще з Трипілля, але не про це розмова. Бо ви розумієте, що кожен, кожна розумна людина, дивлячись на тих, хто представляє собою євреїв, і чукча єврей, і узбек єврей, і рижий британець єврей, і марокканець, і чорний ефіоп, то зрозуміло, що їх єднає Тора, їх єднає ідеологія. Тим не менше, такий прошарок населення, який забезпечує функції свого роду крові суспільства, існує, він виконує цю роль, і це його табун, який він пасе. І третій тип етносів – це етноси цивілізаційні або етноси-виробники.
які розробляють, збільшують територію життєдіяльності людства за рахунок цивілізаційних здобутків. І український етнос відноситься саме до таких. Точно так же, як е, германці, британці і так далі. Е, тож в цьому відношенні, коли ми говоримо про етнос російський і його роль в людському суспільстві, роль свого роду хижака, бо якщо подивитись в історію, починаючи, ну, відому історію, починаючи від Хазарії, Золотої, потім Орди, то не було якогось десятиріччя в історії Росії, щоб Росія десь не гризлась, десь не воювала, щось не забирала, щось не крала і так далі. І в Китаї, і в Персії, і де тільки їх не було. І закінчуючи двадцятим, і ось зараз двадцять першим сторіччям. Бо, залишившись без цього корита, без е, того, що їх живить, цей етнос приречений або змінитись, або зникнути з нашої планети. І в цьому відношенні ми говорили, що російський етнос, він зберігається на даний момент, що не розсипався лише завдяки тому, що має відповідні, кажуть, роги на голові. Мається на увазі ракетно, космі... ракетну і атомну зброю. Але і те, і друге морально старіє. І прийшов той час, коли уже ця зброя не дозволяє махати дубинкою і показувати, як кажуть, зуби. Це останній шанс Росії зберегтись у вигляді імперського утворення. Виходячи з цього, можна було прогнозувати ще там двадцять десь років назад. Ви можете про це прочитати в книзі «Рід», я про це вже нагадував, що такий термін морального старіння зброї і військових технологій закінчується десь двадцять шостий тридцятий роки нашого сторіччя. Пік – це двадцять сьомий рік. На той час, коли можна було прогнозувати, не було тої ситуації, що виникла під час даної війни.
Це прискорює цей процес. І не тільки для Росії. Багато зараз соціальних процесів, в тому числі в Україні, прискорюються завдяки цьому конфлікту. Бо війни, як ніяка інша подія, висвітлює всі ті недоліки, всі ті язви, все інше, що притаманно даному суспільству. І не тільки російському, а й українському теж саме на даний момент. Тож, виходячи з цього, можна прогнозувати, що я не кажу термін, що от завтра, післязавтра, через місяць закінчиться даний конфлікт, але він закінчиться тоді, коли з'являться конкретні прикмети розпаду Росії. До того часу можна її потримати, як кажуть, на поводку, як це зараз пробує робити Америка. Але, чи Китай, але як тільки поводок ослабне, все рівно хижак покаже зуби і полізе захищати свою територію. Тому до тих пір, ще раз повторю, поки Росія існує в тому вигляді, в якому вона є, маючи на увазі, поки вона сильніша за Україну. Бо якщо вовк дуже сильний проти слабкої тварини, то він хвоста підіжме, буде тікати від більш сильної, від сильного хижака. Так і Росія. І в тому вигляді, в якому вона залишиться, вона має змінити ще раз. І це відбудеться приблизно десь тридцятого тридцять третього року, коли Росія зміниться кардинально після того, як вона розпадеться, і коли та частина Росії, яка належала територіально до жовтої раси, відійде в ареал цієї раси. Мається на увазі, це не те, що буде приєднана до Китаю, це буде протекторат Китаю, де будуть місцеві князьки, але все це буде частиною і промислового, і іншого комплексу Китаю. Від Сибіру і далі на схід, і на південь.
Та частина, яка залишиться від Росії, <clears throat> я думаю, що розсипеться на кілька частин. Це дві частини, які притаманні і є основою Росії, або Угрофінська територія, це від Балтики до Уралу і від ріки Оки до Льодовитого океану, це території угрофінські. І на південь, як писав Гумільов, це простір Великого степу. Мається на увазі Поволжя і в бік Середньої Азії. Це територія тюркських народів. Я нагадую, що ще за часів Катерини Другої було таке повстання Пугачова, можливо, в школі зараз вже й не учать про це повстання, як раніше, але він свої укази писав на татарській мові, бо ніхто б його в Поволжі не зрозумів би. Поволжя говорила на тюркських мовах. Ну, зараз тільки в якійсь мірі Татарстан зберіг. Але в цілому від Астрахані і вище Волга і Поволжя, і точно так же, як і ріка Урал території, Сирдар'я, Амудар'я, це території тюркських народів. Тож, на цій території Поволжя, умовно, це буде інша, інший уламок імперії. І ще один буде одне утворення. Це територія етнічна українська. Про що йде мова? Що українці як етнос утворились на ріках, що впадають в Чорне море, і які носять корінь богині Дана, богині води, життя, еволюції. Дунай називався в старину Данай, Дністер Дана Стра, Дніпро Дана Ра, Дон Дана Тана і Кубань Ру Дана, або Дана, що текла з гір. Це потім вона стала Кубанню або інший синонім звивиста з санскриту.
По цих ріках і їх притоках сформувався український етнос. Справа в тому, що історики обходять це питання, але коли формується та чи інша спільнота, те чи інше родове дерево, то без води ні туди, ні сюди. І розселення первісних племен і родів йшло по ріках. І в основному, якщо говоримо про етнос чи суперетнос, наприклад, слов'янський суперетнос, це ті ріки, які впадають в той чи інший водний басейн. От угрофіни – це ріки, які впадають в Льодовитий океан. Германці – це ті, що ріки впадають в Балтійське море. Романці – ріки впадають в Середземне море. А тюрки – ріки, що впадають в Каспійське море. Тобто ви бачите, що етноси формувались по ріках. І якщо подивитись на карту, там, де водні басейни цих рік, отам і формувались і жили наші пращури українці. Жили там, де зараз та ж Курська, Білгородська, всі області, які відносяться до притоків Дону, і які поряд з Слобожанщиною називались Піддубщина або Стародубщина. І це наша територія. Так само, як і Кубань. Це й Воронезька область, і Білгородська, частина Курської області. І це стосується і інших верхів'їв тих рік, які впадають у Чорне море. Це етнічні території. І на цих територіях, для цих територій ще притаманний відповідний енергоінформаційний фон свого роду, який програмує тих, хто народжується на цій території. Як кажуть, апельсини не будуть рости на території Київщини, ну хіба штучно в оранжереях десь. Точно так же кожен етнос формується на тій чи іншій території і відповідно має інформаційний, енергетичний, частотний і так далі фон. І хто б сюди не приїхав, він має теж або змінитись, пристосуватись до цього фону, щоб потім народжувались умовно українці, або ж зникнути при переселенні якогось етносу на цю територію.